Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Україна розпочала збір даних для евакуації водіїв на кордоні, які застрягли там через блокування руху вантажівок польськими перевізниками, повідомив заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Сергій Деркач. Він зазначив, що наразі українські водії в умовах мінусової температури потерпають від дій кількох людей, які заблокували кордон за згоди місцевої влади. Деркач додав, що кілька разів порушувалось питання щодо харчування, чергування швидких пожежних машин, належних санітарних умов, але безрезультатно. Далі цитата. «Тому будемо вивозити всіх, хто висловить таке бажання», написав він і додав посилання на форму для заповнення про евакуацію. Про поточну ситуацію на польському кордоні й те, чи готові українські перевізники евакуйовуватися з транспортом чи без, говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Віктор Козак, голова регіональної ради Волинської та Рівненської областей Асоціації міжнародних автоперевізників України. Пане Вікторе, я вас вітаю.
Доброго дня.
Доброго дня. Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Тож, яку ситуацію на заблокованих пунктах пропуску на польському кордоні маємо на цей час?
Ну, я вам зараз хочу сказати, що на польському кордоні в нас заблоковано біля 3000 автомобілів. Саме на переході Ягодин-Дорогуськ зараз понад 800 автомобілів, водії вже стоять понад 15 днів і не можуть пересікти кордон. Дійсно, ви сказали у своєму анонсі, що немає належних санітарних умов взагалі. До магазинів ходити далеко, досить далеко. До автозаправочних станцій також треба відцеплятися тягачом, їхати, бо ніхто не розраховував, що на такий великий простій, що будуть стояти водії. І вже по 150, по 200 літрів палива тільки спалено для того, щоб обогріти кабіну, обогріти самого ж себе. Так що дійсно умови є зараз неналежні для перебування наших водіїв в автомобілях на тому кордоні.
Яка ситуація наразі у водіїв з водою, з їжею? А чи хтось допомагає їм у цих питаннях?
Так, звісно, допомагає. Є в нас гаряча лінія, створений штаб Міністерством розвитку громад, і ми на прямому контакті завжди з водіями, і що потрібно їм, в основному це вода, деколи харчі, і деколи Ліки. Ліки – це саме основне, бо ви знаєте, що вже було два летальних випадки на кордоні, і це якраз треба працювати тут на випередження. Тобто, якщо немає ліків водія, який в основному, якщо є інсулінозалежний водій, і в нього недостатньо навіть ліків для того, щоб пролікуватися, чи таблеток, чи уколів. І знаєте, що наш електронних рецептів немає, в Польщі купити не можна, і ми мусимо, змушені возити йому звідси, або ж спілкуватися тоді з поліцією, з протестувальниками, щоб даного водія на автомобілі цьому пропустили, тому що бачимо така ситуація. Дійсно було звернення на Деркача Сергія, заступника міністра розвитку громад, і зверненням, щоб давали швидкі допомоги, які будуть курсувати, які будуть чергувати на кордоні, і щоб всі працювати на випередження, щоб не було, коли водій вже заболів і в тяжкому стані, а тоді тільки визивати швидку, а щоб вони могли спілкуватися. На жаль, польська сторона такого не дає на випередження, не дає швидку, щоб чергували, а дає тільки тоді, коли вже з людиною досить погано.
Скажіть, будь ласка, чи є якісь деталі тих прикрих двох випадків, які сталися на польсько-українському кордоні?
Ну, одна із деталей – це було на стоянці в Хелмі помер водій, він заїхав на стоянку, так як його розвернула поліція, не дала їхати в чергу, розвернула, і він поїхав на стоянку і там помер. Це якраз випадок, летальний випадок, він є на контролі, знову ж таки, заступника міністра, і займається і посольство наше, консульство в Любліні. Тобто цим випадком його розслідують. Другий випадок – це просто в Краковці на кордоні, коли водій приїхав в чергу, став в чергу і, стоячи в черзі, також пересувався, і автомобіль був заведений, і коли було пересування автомобілів, інші водії підійшли до нього, а автомобіль працює, а водій вже не був непритомним.
Вчора Сергій Деркач повідомив...
Тобто був вже зморений.
Тобто йдеться про стан фізичний, про здоров'я і про рівень втоми.
Так, дивіться, це є і стрес з однієї сторони, тому що довго стояти, це треба думати за все, і треба і обогрів кабіни, і харчування, і питна вода, щоб все була, і ліки, якщо потрібні. Водій весь час в нервовому стані, і водій для того, щоб їхати на автомобілі, а не сидіти, охороняти його. І тут виходить така стресова ситуація для них, і вони переживають, тобто нервують і так далі. Через що так і воно виходить? Воно накопичується, одне з другим складається, і через що і є летальні випадки.
Я знаю, що деякі перевізники впоралися з цим завданням і вирішили перенаправити своїх водіїв з польського кордону до іншої країни. Так, Словаччина все ж таки не стала доєднуватися в таких масштабах до акції польських перевізників. Чи багато сьогодні є рішень у українських перевізників, аби самотужки вирішити проблеми своїх водіїв?
Значить, дивіться, через що зразу водіїв не хотіли забирати, тому що повернення, знову ж таки, водія без транспортного засобу є проблематичним. Але голова ДСБТ пан Зборовський, він заявив, що повернення водіїв не буде проблемним, знову ж таки, хто хоче поїхати забрати свої автівки. Ті водії, які стоять на дорозі в черзі, вони не покидають своїх автівок, вони сидять, ну, перебувають автомобілів, того що він зобов'язаний охороняти і свій транспортний засіб, і вантаж, який перевозить. І водії, які мали місце, які знайшли місце на стоянках, наприклад, там в Хелмі на кордоні Дорогуськ 1, вони знайшли місце на парковці і залишають деякі, вже я знаю випадки, але таких порядка 10-15% не більше. Можливо, як зараз оголошена евакуація цих водіїв, можливо, таких буде зараз більше. Будемо шукати стоянки, парковки, щоб водії дійсно залишили під охороною, тому що, знову ж таки, йому ж так і так прийдеться відповідати за збереження цього вантажу.
От щодо цієї проблемної моменту, цього проблемного моменту, так, вчора Сергій Деркач повідомив про те, що Україна готова евакуювати українських водіїв з польського кордону. До свого допису пан Деркач додав анкету. В ній, зокрема, є пункт щодо того, чи готовий водій евакуюватися з або без транспортного засобу. А чи готові, головне питання, чи готові перевізники давати таку нагоду своїм водіям?
Ну, знаєте, ми тут мусимо спілкуватися з водіями. Питаю, знову ж таки, перше за все, перша причина – це стан його здоров'я, як він сам себе почуває, і чи він ще не прийшов до такого нервового стану. То, і тоді ми приймаємо рішення його забрати звідти і йти на паркінг чи ні. Якщо водій відчуває себе нормально, вони потрошечки пересуваються. Розумієте, це не є блокада повністю, що закрили, а потрошечки пересуваються. От на 3 години, на годину 3 автомобілі пропускають. І за ніч, тобто просування таке є від 500 метрів до кілометра за ніч, за день. І вони є по чуть-чуть в русі, і вони хочуть залишатися на своїх транспортних засобах.
За вашою інформацією, на якому рівні зараз тривають перемовини Польщі і України щодо ситуації, і які, на вашу думку, часові перспективи її вирішення?
Ну, перемовини вони є завжди, але ви розумієте, що вимоги поляків, вони є не в площині вирішення питання Україна-Польща, це в площині вирішення Єврокомісії. І вони це прекрасно знають, і вони знову ж таки, ну, на рахунок повернення дозволів, дозвольної системи для України. У нас зараз є безвіз, транспортний безвіз, а це Єврокомісія встановила, де підписалися міністри всіх країн-учасниць. А зараз одна із країн хоче це зняти. У нас він підписаний до червня місяця, і практично його реалізувати неможливо. Це може тільки Єврокомісія, вони цим користуються, що ви самі відмовтеся, ви самі напишіть листа і так далі. Ми цього не можемо зробити. Другою вимогою такою є: зробіть нам окремий коридор або дайте нам один кордон, щоб ми поверталися своїми автівками назад після виконання перевезення з України. Це також ні, того що до нас йдуть до 40 країн, заходить в Україну, тобто і Прибалтик дуже багато, і навіть турецький напрямок і так далі. І ми для кожного не можемо зробити окремий пас або окремий кордон. Вони також це розуміють, але вони стоять на цьому і все. І більше, тобто переговори заходять в тупік, того що вони не хочуть міняти своїх рішень і, тобто, наполягають на своєму. Через що дуже проблематично з ними вести переговори.
І останнє до вас питання, повертаючись до евакуації. Скажіть, будь ласка, чи є на сьогодні інформація, як радо погоджуються водії, яка їх кількість скористатися цією можливістю?
Ви знаєте, я якраз завтра їду в Польщу, я буду спілкуватися з цими водіями, я буду мати точну інформацію і кількість тих водіїв. Але я вам зразу скажу, ті, які стоять в черзі на дорозі, вони йшли на це свідомо, вони знали, що вони будуть стояти, і ці не хочуть повертатися. Ті транспортні засоби, які вже попали десь на стоянку і є під охороною, я так думаю, що ці водії всі будуть хотіти евакуюватися. І ми це завтра будемо з ними проговарювати і будемо, напевно, їх завтра і забирати.
Пане Вікторе, я дуже дякую вам за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Віктор Козак, голова регіональної ради Волинської та Рівненської областей Асоціації міжнародних автоперевізників України. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся ми телеканал. Робіть таке надалі.